Добрий день, вийшов сьогодні в нас такий результат. Загалом видно, що команда виросла, команда біжить, команда старається. Як ви оціните гру своєї команди сьогодні?
Ну, я тільки що подякував хлопцям в роздягальні за їх відношення. То, що ви сказали, вони віддають кожен день всі сили, що в тренувальному процесі, що в іграх. Вони хочуть перемагати кожну гру, вони виходять, віддають себе кожну хвилину, тому я їм подякував за відношення. А результат, на жаль, сьогодні ми не змогли реалізувати ті моменти, які ми мали. Я думаю, що ми сьогодні заслуговували на перемогу, але, на жаль, не завжди в футболі перемагає той, хто має перемогти.
Сьогодні ми могли бачити чудову гру, як гра, якщо можна сказати, так ішла по піраміді уверх. Хлопці все більше, більше, більше нарощували темп. І, можливо, у вас були якісь кадрові зміни, можливо, ще щось, тому і не вдалося виграти сьогодні, адже, можливо, перед грою хтось був на травмі, знаємо, Матюшенко травмований, можливо, ще були якісь такі нюанси, про які ви можете розповісти.
Да, ну у нас Ваня, в принципі, да, випав трошки на пару тижнів, але з понеділка маємо надію, що він повернеться до складу. А що стосується всіх інших хлопців, то у нас, я вже казав і після першої гри, у нас немає розділу, там основний склад, запасні. У нас всі хлопці, ми на кожного розраховуємо, у нас молоді пацани, які конкурують між собою, по-здоровому конкурують. І сьогодні багато вийшло там декілька хлопців, які до того мали менше ігрового часу, і вони справилися з поставленою задачею. Тому ми на кожного з них розраховуємо, і я впевнений, що вони будуть від гри до гри прогресувати.
Вітаємо вас з заробленими заліковими балами. Чи вважаєте ви, що нічийний результат є справедливим за такої гри?
Ну, за такою багато боротьби було. Ми це налаштовували команду, що молоді хлопці і будуть багато бити. Розібрали дуже гарно. Ну, чесно кажучи, я вам скажу, що якщо б ми самі собі в першому таймі не зробили, не подарили цей м'яч команді суперника, то вважаю, що до кінця би така гра напружена була, але ми мали більш моментів таких гольових ситуацій. Да, там суперник мав якесь територіальне преимущество, то, що ми наказали, що будуть грати длинними передачами, довгими передачами. Тобто і Демченко обезопасить, гарний футболіст. От, молодий, я думаю, що у нього все в будущому зложиться. Ну, у нас теж вийшов молодий хлопець, зі школи ми взяли його, Дзюбко, на тренуваннях себе дуже гарно зарекомендував. Взяли його, випустили, бачите, зробив гольову передачу. Ну, дуже класно зіграв вратарь, тяжкий м'яч, який в противоход.
Ну, на жаль, що так сталося. Ну, команда дуже молода, я маю на увазі Минай, і вони то, що забрали очки у нас, це, ну, я думаю, що вони цього заслуговували. А ми, на жаль, приїхали сюди за трьома очками, на жаль, ну, це зіграли в нічию.